Папа, погуляйся зі мною лялечками.
Лялечками?
Да.
Якими саме лялечками?
Куклами.
А, Барбі, Барбі і хто в тебе буде Барбі?
Челсі.
А в тебе Челсі?
Да.
А ще хто?
Ну, Скіпер.
Привіт!
Привіт.
А ти хто насправді?
Я? Я Челсі. Ой, Скіп.
М.
Ой, Челсі.
Так, привіт!
Привіт.
Ага, ось де ти. А хто ти є насправді? Як тебе звати?
Е, с- Скіпер.
Ти Скіпер, я Барбі. Привіт, привіт. Я Барбі.
Да.
А це хто в тебе?
Донечка моя.
А як її звати?
Челсі.
Її звати Челсі.
Да.
Ой, вона така гарненька в тебе. М, Челсі, Челсі, ти чуєш? Мяу, мяу.
Чую.
Щось м'явчить. Давай подивимося, що там за будиночком. Заглянь, будь ласка.
Добре. А, какий ніжний.
Який ніжний, да?
Який ніжний.
Що це таке?
Я знаю, це котик.
Це котик?
Да.
Що ми зробимо, Челсі? Треба його накормити. Ти хочеш забрати його до себе в свій будиночок?
Да, він такий, він такий ніжний.
Ніжний?
Да, да, і ще він грязний, то його треба помити.
Добре. Добре, ми його помиємо. Дуже гарний котик. А розкажи діткам, як насправді треба, коли ви взяли додому до себе тваринку. Тваринку потрібно постійно кормити, так?
Да, готувати.
Тваринку постійно годувати треба, їй треба молочко давати, пестити її треба.
Да, мол, молочко давати.
Подивіться, який гарний котик, так? Всім діткам покажемо, да?
М?
Ось наскільки, наскільки гарний котичок, да?
Да.
М-м, Челсі буде за ним дивитися, да? Він виросте і буде е, з нею гратися разом. Це буде їй буде домашній улюбленець. А дітки всі запам'ятають, що якщо ви взяли тваринку до себе, так?
Да, або він забіг.
Або він забіг, і ви її приручили, і то несете за нею відповідальність. Потрібно за нею наглядати і постійно е, за нею дивитися, кормити, і там купати, і якщо захворіє, водити до лікаря.
Тепер, да.
Ну, ми зрозуміли, як нам поводитись з домашніми тваринками. Тепер всім до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на цей канал, а папа із Варічкою буде е, е, з, разом з вами гратися, і, і вам буде весело. До нових зустрічей, до побачення.
Пока-пока.
До побачення, пока.